Всім привіт! Мене звати Таня та я дуже рада бачити вас на моєму каналі. Сьогодні в нас розпаковочка з Піндуодуо і Таобао велика. Посилка їхала мені морем. Тут кілограми чотири, можливо, навіть трошки більше. І зараз я вам покажу, що ж я назамовляла. Чесно кажучи, я вже теж підзабула трохи. Не забудьте поставити лайк і підписатися на мене, і після цього приступати дивитися, бо інакше якось нечесно. вісімдесят шість відсотків дивиться мене без підписки. Ну як так можна? Та-дам! Так якось виглядає не дуже презентабельно. Та-дам! Так якось гарніше. Ну що, це я навіть знаю, що за товар. Це гарнюща велюрова сукня, вона дуже класно виглядає, але з цього боку тирчали нитки, але я їх просто прибрала і все. І ніби навіть я не бачу, звідки вони тирчали, все ніби добре. Тому не знаю, можливо, на складі десь причепилися. Сукня дуже гарна. Я хочу її приміряти. Колір, мені дуже сподобався колір, бо мені чомусь здається, що вона мені під очі підійде. І це велюрова, божечки. Я думаю, це має бути дуже гарно для якоїсь фотосесії. М-м-м.
Ця сукня просто підкорила моє серце, я вже бачу себе прямо в ній, в якомусь гарному, гарному закладі. Клас, мені подобається.
Це просто літні шортики жовтенькі, вони повністю бавовняні. Я такі вже замовляла, в мене такі є персикові, і я вирішила такі ж самі замовити ще жовтенькі. Мені дуже сподобалися, вони дуже легенькі і комфортні.
Я їх не попрасувала, але думаю, нічого страшного. Тут є кишенька і вони сто відсотків бавовна.
Я не знаю, що це, але це щось гарне. <laughs> Це парфуми! Точно, я забула, що я брала якісь парфуми. Такий маленький флакончик парфуму, блакитний, до речі, сам парфум блакитний. Треба нюхати. Сподіваюся, я не помру від алергії. Так. М-м. Досить приємно пахне так. Не знаю навіть, як пахне, але досить приємно. Не знаю, чим пахне, не можу зрозуміти. Такий, типу, знаєте, як раніше я бачила такі флакончики маленькі в Єві. Ось на якийсь із цих флакончиків дуже схожий. Я навіть не чхаю. Тобто сильних алергенів для мене тут немає. Непогано. Типу, звичайний, звичайна туалетна вода якась. О, дуже цікавий товар. Зараз будемо розпаковувати, це навушники. В мене є певна проблема. Коли я вдягаю навушники всередину вушка, в мене болить голова. В мене починається підійматися якось тиск і дуже все болить. Але інших варіантів я не мала, поки не побачила цей варіант навушників. Боже, який гарний чохол! Вау! Під цим чохлом лежить в нас гарантія, але мені вона не знадобиться, бо ну, я не в Китаї. Лежить зарядка.
Інструкція. І навіть купончик магазин мені поклав на наступну покупку. Навушники, які не мають мені робити боляче, не мають підіймати мені тиск в вушках моїх, тому що, вау, як це круто виглядає, я їх відкрила, а тут все світиться, показує зарядку. Круто! <laughs> Я як з лісу вилізла, блін. Коротше, вони вдягаються на хрящик. Якою стороною вдягають? Отак. Так? А, треба наловчитися це робити. А це, а це реально зручно. Не знаю, як це добре буде чути чи ні, але воно не падає. Як я б не крутила головою, воно тупо не падає. Воно тримається і взагалі не тисне. Клас! Якщо це буде добре ще й чути, то взагалі бомба. Я ще окремо протестую це. Слідкуйте за моїми відео, тому що це досить цікава модель, як на мене. Що це? А це знову в мене дуже багато пупирки. І дуже прикольна чашечка. Така скляна, прозора, гарненька чашечка. Приїхала мені цілюсінька-цілюсінька. Буду з нею пити чай. Щось з арбузиком. Це парфуми з кавунчиком, дуже візуально гарно виглядають. І непогано пахнуть. Треба, звісно, пшикнути, щоб зрозуміти. Тут ще не вивітрилися попередні парфуми, будемо пшикати на праву ручку. Так, господи, хоч би я не чхала. Не чхала потім весь день. Не знаю, мені не подобається. Тут немає якихось таких алергенів для мене, тому я не чхаю зараз. Але аромат, він дивний. Типу, реально пахне кавунчиком, але в, до, в домішку зі спиртом. Я відчуваю спирт і кавун. Це я, здається, замовила на Taobao таку дуже милу пудру біленьку на літо, щоб обличчя пудрити, щоб воно не було жирним. Бо так. Хоча я таке ніколи не робила. Вирішила просто протестувати, спробувати. Блін, дуже прикольно виглядає це все. Покажу вам окремо, бо я тут зараз здалеку не дуже вам поясню, що і як. Це треба на шкіру наносити і дивитися. Боже, як його багато, воно як дим. <laughs> Просто кругом. Зараз буду чхати, зараз буду чхати. Що це таке? Це щось їстівне, мабуть. А, прикольно. Я замовляла чай китайський якийсь. Він має бути блакитного кольору. Пахне прям ягодами такими. Дуже виражений запах ягід. Я дуже сподіваюся, що в мене на них не буде алергії. І я їх скуштую, поділюся з вами своїми враженнями. Бо виглядає це дуже прикольно і пахне дуже приємно. Ось в такому пакетику приїхали ось такі пакетики. Тут якийсь малесенький такий подаруночок у коробочці з бантиком. Дуже милий колір такий класний. Ну що, відкриваємо. Я не знаю, що це.
Покажу вам першими. Підказуйте. О, так. Я знаю, що це. Я це дуже чекала. Вау! Це така підвіска. Вона трошки заплуталась, її треба розплутати. Це ось такий кулон, всередині якого я попросила продавця одразу мені вклеїти мою з хлопцем фотографію. Як це круто! О, вау! Вони її ще, знаєте, так, типу, прям зробили об'ємною і зробили, типу, покрили лаком. Круто, це дуже круто. Блін, і це коштувало так дешево. В нас такий, я бачила в Тіктоці, ну дуже дорого коштував. А цей просто круто зроблено і дуже. І фото класно вставлено, і коштував дуже мало. Це я замовила один з моїх улюблених топів, просто в іншому кольорі. В мене вже є такий зелений, в мене вже є такий гірчичний колір. І я вирішила, що мені ще треба білий. Тут чашечки виймаються, це взагалі клас. Це, звісно, не бавовна, це поліестер, але він дуже зручний. Цей топ нереально тягнеться, дуже класний, і мені дуже подобається, що він ніде мені не тисне. До речі, приїхало ціленьке. Таке дзеркальце, симпатичне. Я його замовила, бо мені сподобалося воно візуально, і з ним можна робити якісь фотографії, там прикольні чи ще щось. Звісно, воно, ну, по якості таке собі, тому що, бачите, воно трохи гнеться, але якщо його не ламати, то, думаю, все буде ок. Це в мене мама попросила, вона побачила десь у Фейсбуці відео з Тіктоку, де дівчинка робила роли, суші, су-, роли, коротше, робила ось таким прибором. І мама попросила собі такий самий замовити. Така машина, коротше, тут, я так розумію, просто всі інгредієнти збираються, а потім вони, я так розумію, просто я, витискаються. Типу, тут все складається, потім воно збирається ось докупи, і потім витискається вже отою трубою. Коротше, я все поламала, але сенс ви зрозуміли. Це мені приїхали колготки такі. Тут вони чомусь тілесні, хоча я замовляла собі білі. Це, звісно, можливо, колір не так передавався, але я пам'ятаю, що я заробля-, замовляла білі. Але, чесно кажучи, зараз я дивлюся, і мені здається, що тілесні навіть гарніші. Але якість в них не дуже, тому що ось ці блискітки, які на них, вони дуже погано тримаються, тому я таке не дуже рекомендую брати. Але, думаю, на декілька разів буде прикольно вдягти таке з сукнею, якоюсь спідницею. І на, о, на дотик дуже-дуже приємні вони. Клас. Мені сподобалося. Але ще раз я б не замовила. О, папа! Це кросівки, дві пари, я їх дуже чекала. Будемо дивитися.
<laughs> Пахне фабрикою. Шнурівка окремо йде. І ще одна шнурівка окремо. Тут подвійна шнурівка, сіро-біла. Далі язичок. До речі, досить непогано по якості поки що візуально. Я не знаю, наскільки це буде зручно, але тут не просто рівна підошва, тут вона йде з таким підйомом трошки для того, щоб не було плоскостопості, щоб було зручніше. Подошва дуже велика, така, така дубова, прям, я б сказала. Але вона гнеться трохи. Не знаю, наскільки це добре. Ну, блін, за свої гроші насправді якість дуже класна. Не знаю, наскільки це буде зручно, тому що я буду туди пхати свою устілку ортопедичну, мою особисту. І я не знаю, як буде зручно чи незручно з нею, чи без неї краще, але візуально вони мені подобаються. Візуально прикольно виглядають. Я дуже сподіваюся, що я вгадала з розміром, тому що через устілку мені треба типу брати на розмір більше, але не завжди це так працює. Тим паче в Китаї взагалі мені треба брати на розмір більше, тобто в мене тридцять шостий, я беру тридцять сьомий, а зараз я взяла тридцять восьмий. І я дуже сподіваюся, що мені в них буде зручно з тою устілкою, що я не прогадала з розмірами. Сама модна буду в Києві. Фешн. А це другі кросівочки, такі, що просто сіточки-сіточки були, я взяла. Теж тридцять восьмого розміру, сірого кольору. Не знаю теж, наскільки вони будуть зручні, але дуже сподіваюся, що будуть, тому що я їх чекала два місяці. Мені ця посилка вперше за весь час, мабуть, мені прийшла посилка морем за два місяці. Зазвичай десь місяць-півтора йшло, а ці засранці затрималися. Ну, візуально виглядають непогано. Подивимося ще, як воно буде на ніжці сидіти, і чи буде мені зручно, і чи я вгадала з розміром, що найважливіше. Ну що ж, не забудьте, будь ласка, поставити мені лайк, підписатися на мене, написати в коментарі, який товар вам сподобався з цієї розпаковки най-найбільше. А також, якщо ви ще не вмієте замовляти з внутрішніх китайських маркетплейсів, я вас можу навчити. За цим ку ар-кодом можете перейти, потрапити на мої курси. Я там навчаю і з піндуодуо замовляти, і з таобао. І після цього ви зможете самостійно теж купувати звідти і економити свої кошти. Посиланнячка на ці товари я залишу після того, як я все протестую і буду впевнена, що вони класні. Тоді я залишу посилання по цьому ку ар-коду в цьому телеграм-каналі, і ви теж зможете замовити ці товари, якщо вони вам, звісно, сподобалися. Також буду вдячна, якщо ви задонатите мені там якісь копійки, тому що я намагаюся знімати частіше розпаковочки для вас, а мій гаманець, він, ну, трошки зменшується. І знімати це стає важче трошки. Тому буду вдячна за донати, посиланнячко в описі профілю або по цьому ку ар-коду можна залишити, перейти і залишити донат.
Всім дякую за перегляд. Сподіваюся, вам сподобалося спостерігати за цією розпаковочкою. І ми скоро з вами побачимося, бо до мене вже майже приїхала ще одна велика посилка. Всіх цілую, бажаю вам хорошого дня, вечора, ранку, коли ви там це дивитеся, і тихого мирного неба.